Другий раз мені вже скидують права польські, е, щоб я перевірив, чи вони взагалі легальні. Е, І оказується, що права, які отримав хтось в Польщі, нелегальні. Е, Коли, коли відправляють мені такі права, зразу видно, що шрифт на цих правах е, відрізняється від оригіналу. Той, хто стикається з правами, дуже часто зразу побачить це. І тим більше поліція, якщо вас зупинить, польська, то буде бачити, що це фальшивка. І їх дуже легко перевірити, так само, як в Україні, так само в Польщі є спеціальний сайт, називається Інфокар. М, Там вроді пише «Sprawdź swoje prawo jazdy» або якось так. Ні, не на Інфокар, просто пишете е, в Гуглі «Sprawdź prawo jazdy», і там є так якби панствовий державний сайт, і туди потрібно зайти, не Інфокар. Е, І там можна провірити, там просто вводите ім'я, фамілію, серія, е, з другої сторони на правах під штрих-кодом є е, номер бланкету, якось так це називається. Е, Вписуєте номер бланкету, ім'я, фамілія і провіряєте, чи ваші права є взагалі в базі. Якщо ви звертаєтесь до когось, наприклад, ви перебуваєте, дуже часта е, ситуація, ви перебуваєте в Німеччині або в Чехах, хочете зробити права, бо у вас в Чехах або в Німеччині дуже дорого поміняти права на європейські, в Польщі це можна зробити дешевше. Але щоб це зробити по закону, потрібно мати сто вісімдесят п'ять днів перебування, додатково мати карту побиту або е, червону печатку, що ви подали на карту побиту, плюс до цього потрібно додаткові документи, які підтверджують, що ви перебуваєте сто вісімдесят п'ять днів, або мати статус Укр е, активний. І тоді можна е, замінити водійське посвідчення. Все, що остальне, якщо вам хтось пропонує, що ви, перебуваючи за кордоном, за вас все зроблять дистанційно, ви тільки гроші нам скидайте, ми вам все зробимо дистанційно, все, права легальні, все чітко. Як тільки вам такі права роблять, якщо ви вже, наприклад, звернулись до такого е, посередника чи там фірми, е, як тільки вам права говорять, що вони готові, перед тим, як вони вам відправлять вже ці права, або перед тим, як ви вже маєте заплатити, переважно такі фірми беруть гроші наперед. Так що це дуже великий мінус. Але якщо у вас вже така ситуація, що ви в когось замовили права, е, попросіть, щоб вам скинули з двох сторін права, м, з двох сторін фотографію, щоб ви перевірили, чи ті взагалі права є в базі. Вони можуть вам написати, що так, ці права свіжі, їх ще так якби вони за якийсь період появляться в базі і так далі, і так далі. Можуть такі історії сочиняти. Ні, якщо права вже видані, вони автоматично вже є внесені в базу. Е, Бо щоб видати права легальні, потрібно два тижні. За цей час вносяться до бази, вони замовляють пластик, той пластик приходить до уженду, вони вам відправляють повідомлення, і за той час ті права вже появляються в базі. Якщо їх вже прийняли, прийняли внесок, прийняли всі документи, то вони появляються в базі. М, Перед тим, як замовити, вони появляються в базі і так далі. Як ужин замовляє ті права. Так що завжди перевіряйте, ну і не звертайтесь до посередників, які е, гроші хочуть цю суму наперед.